Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Військове керівництво Пентагону все ж таки приїхало до Києва, що заперечувало багато в Україні політиків та колеги кажуть, ні-ні, цього не буде. Але вони вже зустрілися із Сирським та Шмигалем. Це офіційне повідомлення від одного і від іншого, друзі. Чи говорили вони там про мирний план? Зараз з'ясуємо. Трамп же цього тижня погодив цей мирний план. Про це пише ен бі сі News, а от Financial Times пише про те, що Україна його не приймає. Але офіційних коментарів від Білого дому та від України немає. Європа ж дуже обережно коментує план Трампа спільний із Путіним, коли їх про це запитують. А їх про це запитують, друзі. Маск же нібито повертається у велику політику. Ну, принаймні, він був уже зафіксований на одному дуже поважному зібранні, куди його запросив Дональд Трамп. Насамперед, друзі, вам хочу подякувати за те, що ви активно долучилися до збору, який я вчора оголосив. Він був маленький, всього-навсього сімнадцять тисяч на придбання одного Старлінку ви зібрали на два. Обіцяю вам, що гроші нікуди не зникнуть, всі звіти будуть у мене в телеграм-каналі до останньої копійочки. Тому підпишіться на телеграм, аби не пропустити найважливіше, не пропустити всі звіти, які ми публікуємо там, ну і бути на вістрі подій. А тепер детальніше про все анонсоване. Розпочну із приємних новин. Збройні сили України, незважаючи на всякого роду плани, які публікуються в західній пресі, продовжують атакувати Росію. У російській Рязані вночі пролунала серія вибухів. Місцеві мешканці повідомили про атаку безпілотників та пожежу на місцевому ен пе зе. Туди прилітає не вперше. шістнадцять тисяч населення на болотах залишилося без електроенергії після атаки зе ес у на підстанції в Курській області. Про це повідомляє місцева влада на болотах. Внаслідок атаки без електроенергії залишилося понад шістнадцять тисяч осіб у Глушківському, Рильському та Кореневському районах. Рильськ уже підключили до резервних джерел, про це повідомив голова регіону Олександр Хінштейн, і він не уточнив, скільки і які конкретно об'єкти зазнали атаки. А російські пабліки повідомляють про те, що Мінвбивства Російської Федерації нібито знищило у повітряному просторі Росії шістдесят п'ять дронів за минулу ніч. Про атаку ракетами не повідомляє ні Україна, ні Росія, що мені особисто засвідчує про те, що ми поки що не маємо в достатній кількості таких можливостей. Чому я про це говорю? Тому що тут нам треба нагадати нещодавну атаку по Воронежу, куди прилетіло кілька атакамсів. Є розмови про те, що нам можуть передати далекобійні ракети, про це говорить канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, я про це ще також вам буду розповідати, але конкретних рішень на цю хвилину поки що немає. Тому наші безпілотники і без ракет роблять дуже гарну справу і виносять нафтопереробку на Росії, в тому числі обмежують електропостачання військових об'єктів і тих промислових комплексів, які працюють, власне, на військову машину Росії.
На превеликий жаль, росіяни били й по Україні. Сили протиповітряної оборони знешкодили сто шість ворожих безпілотників. Загалом ворог запустив по Україні сто тридцять шість дронів різних типів, близько вісімдесяти із них були шахеди, зафіксовано влучання на шістнадцяти локаціях. У Тернополі продовжують розбирати завали, там проблема з цим, тому що дуже подрібнені рештки будинку, розбирати швидко не вдається, двадцять дві особи поки що не виходять на зв'язок, на цю хвилину відомо про двадцять шість загиблих. Більш детальну інформацію і оперативніше, ще раз наголошу, буду друкувати у себе в телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі під цим відео. Ну і тепер конкретно до мирних планів і переговорів, які будуть проходити сьогодні в Україні. Ймовірніше за все, сьогодні Володимир Зеленський вже повернеться до України із Туреччини, де він зустрічався з Ердоганом. Коментарі після зустрічі із президентом Туреччини були доволі обмежені і турецької сторони, і української. Вчора також повідомлялося про те, що до України прилетить вище військове керівництво Пентагону. Якщо військове керівництво, звісно, будуть говорити про фронт. Вони прилетіли, зустріч відбулася, хоча окремі мої колеги та і політики говорили, ну це неофіційна інформація, треба ще перевірити, ніякої зустрічі не буде і таке інше. Але і Сирський, і Шмигаль офіційно повідомили, що вони зустрілися з міністром армії США генералом Даніелем Дрісколом, який нібито, тут просуватиме, вже точно нібито просуватиме план Трампа. Сирський пояснив Дрісколу, що виключно дії на лінії фронту, посилення П П О України та нарощення українських далекобійних спроможностей разом із утриманням та стабілізацією лінії фронту мають підірвати наступальні можливості росіян та примусити їх до справедливого миру. Саме тому я говорив, друзі, про ракети. Це дуже важливий момент. Україна їх просить, але Україні їх не дають. Зі свого боку Шмигаль написав, що під час зустрічі з Дрісколом висловив йому подяку за підтримку України з боку США та запевнив, що Україна є надійним союзником Сполучених Штатів Америки. Ну і дійсно, нещодавно американці ухвалили рішення допомогти нам із патріотами на суму сто п'ять мільйонів доларів. Сума, чесно кажучи, мізерна, але і за те дякуємо. Ну і тепер, друзі, конкретно про сам план миру, план Дональда Трампа. Я саме так його називаю, тому що дійсно сьогодні вся західна преса пише про те, що це ініціатива Дональда Трампа, погоджена ним принаймні. ен бі сі News із посиланням на високопосадовця адміністрації США повідомляє, що Трамп цього тижня схвалив попередній варіант плану миру, який американські чиновники розробляли кілька тижнів у консультації з російським спецпосланцем Кирилом Дмитрієвим та окремими українськими представниками. Так пише ен бі сі News, але саме собі суперечить. Чому? Тому що, за даними джерел, українська сторона не брала участі у формуванні плану. Київ лише поінформували про загальні контури документа, але не запросили надати пропозиції чи зауваження.
ен бі сі News пише про те, що близькі до українського уряду чиновники зазначають, що поява плану саме зараз на тлі корупційного скандалу навколо уряду Володимира Зеленського, так вони пишуть дуже примітно, уряд Володимира Зеленського, може бути спробою Кремля скористатися потенційним послабленням української влади. Ну, в принципі, так воно і є, але ж немає диму без вогню і не буває диму без вогню. Якщо говорять про корупцію в Україні, то вона тут присутня, тому що про неї повідомляють офіційно правоохоронні органи України. Це могло бути раніше, могло бути пізніше, тому в будь-якому випадку такі події точно можна називати співпадінням, але просто чекали слушної нагоди. Така нагода вже сталася ж. У Кремлі ж заявили, що жодних планів щодо переговорів немає. Я вважаю, що це все маячня. Плани є. Прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Росія не планує зустрічі з американським міністром армії Деном Дрісколом, який нині в Україні, підкресливши, що позиція Москви не змінилася з часу перемовин в Алясці в серпні. Ну, в принципі, все в логіці дипломатії, так званої дипломатії Росії, але Financial Times повідомляє про те, що Україна не погоджується на план, який запропонований американською та російськими сторонами. Можливо, якщо план погоджували Віткофф та Дмитрієв, Дмитрієва відносять до більш ліберального крила Кремля, і який і підтримує Путіна, і підтримує ультраправих, скажу так, росіян, яструбів у Кремлі, але поряд із тим, ймовірно, і Шойгу, і Патрушев, і Наришкін, і іже з ними вимагають максимальних цілей, але все це в будь-якому випадку свідчить мені про торги, які тривають. Закулісні торги, але вони справді є. Яка ж позиція адміністрації Дональда Трампа, чиновників, наближених до президента США, щодо цього плану? З'являються окремі коментарі, ну, наприклад, конгресмени, республіканці, сенатори говорять про те, що вони ні сном, ні духом про цей план, і дуже дивно для них чути про це. Ну, що, як на мене, є повним лукавством. А от держсекретар США Марко Рубіо говорить наступне. Припинення складної та смертельної війни, як от в Україні, вимагає широкого обміну серйозними та реалістичними ідеями. Цікаво, з ким. А досягнення міцного миру вимагатиме від обох сторін згоди на складні, але необхідні поступки. Саме тому ми, каже, розробляємо та продовжуємо розробляти перелік потенційних ідей щодо припинення цієї війни, спираючись на пропозиції обох сторін цього конфлікту. Ну, фактично, Рубіо підтвердив наявність такого плану. Так, тут він прямо про це не говорить, але ну, не треба бути дуже досвідченим і освіченим, щоб зрозуміти, що стоїть за словами Рубіо. Рубіо підтримує сьогодні Дональда Трампа, як то він робив і раніше, хоча і в деяких питаннях він більш схильний до України, аніж до Росії. Його розмова із Лавровим, після чого було скасовано саміт Трампа і Путіна, дійсно може свідчити про те, що Рубіо проукраїнський. Але, друзі, я не поспішав би з такими висновками.
От, до прикладу, реакція європейців. В цій частині також дуже цікава, я це називаю політичним шпагатом від британців, від чого, чесно кажучи, мене самого аж нудить. Про що мова? Британія заявила, що поділяє мету Трампа щодо завершення війни в Україні. І ми поділяємо, однозначно, це додаю від себе, та закликала Росію, Британія закликала Росію вивести свої війська після повідомлення, що Вашингтон тисне на Київ, аби він прийняв підготовлену США мирну рамкову угоду, яка передбачає відмову від частини території деяких видів озброєння. Про це пише Reuters. І вони посилаються на конкретну заяву Міністерства закордонних справ Великої Британії. Росія може зробити це вже завтра, вивівши свої війська та завершивши своє незаконне вторгнення, мовиться в заяві. І також Лондон поділяє прагнення президента Трампа покласти край цій варварській війні. Про все і ні про що в одному фактично абзаці, в одному реченні. І це, як на мене, свідчить про небажання Лондону та європейців взагалі сваритися із Трампом, про що я говорив неодноразово. Ну от радник Трампа з зовнішньої політики пан Міллер говорить про те, що завершення війни Росії проти України є пріоритетом зовнішньої політики. Це питання, яке президент продовжує ставити на перше місце нашій зовнішній політиці, сказав Міллер. Ну, дійсно, так і є. Дональд Трамп одержимий питанням завершення війни Росії проти України. Але вкотре, наголошую, не стомлююся повторювати, Трампу байдуже, як завершиться війна Росії проти України. Сам же Міллер, коментуючи ідеї Трампа про завершення війни, відповідаючи на запитання про існування плану Трампа, відмовився його коментувати. Він нічого про це не сказав. На тлі таких не дуже простих дискусій в Білому домі, прихильник України, ну принаймні так багато називають його в Україні, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань України, повідомив своїм соратникам, що має залишити посаду у січні наступного року. Так, існує план Келлога, де нібито були задоволені якісь там українські інтереси. Але, знову ж таки, друзі, ми не бачили реально план Кіта Келлога. Що він в ньому пропонував? Однозначно там не йшлося про те, що Україна отримає достатньо зброї для того, щоб звільнити всі свої території, покарати військових злочинців, отримати репарації від Росії. Тому часто подають Кіта Келлога як дуже проукраїнського політика. Можливо, він більш проукраїнський, ніж навіть Марко Рубіо, і саме тому йде з посади, бо йому не подобається план, який пропонує Трамп для завершення російсько-української війни. Але, знову ж таки, поки що ми про це не знаємо, лише здогадуємося. А от у Європі стурбовані ситуація, яка складається із російським тиском на них. І риторика, яка лунає від багатьох європейських чиновників і керівників навіть приватних компаній, ну, доволі цікава. Цікаве питання її вивчення. Чому? Тому що це може бути банальним примітивним тиском на Європу, щоб та не допомагала нам і в такий спосіб примусити Україну підписати мирну угоду, яка нам дуже невигідна. Це, знову ж таки, моє припущення, ви пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Голова правління Арибас Рене Оберман закликав Європу розмістити власний тактичний ядерний арсенал для стримування Росії. Про це пише видання Reuters. А вчора ввечері я вам розповідав про те, що міністр оборони Італії закликає європейські країни бути більш рішучішими в питаннях гібридної війни Росії проти України і створювати якісь навіть там структури, які боролися б із цією гібридною війною. Ну, а Трамп, ймовірно, сподівається, що після того, як досягне угоди із Путіним, отримає від нього запевнення, що хоч на якийсь період Росія не буде нападати на Європу. Ну, така собі надія і таке собі сподівання. Незважаючи ні на що, країни Балтії, які побоюються наступу з боку Росії, диверсії, атак з боку Білорусі, ну, все ж таки бачать цю ситуацію дещо по-іншому. Литва відновила роботу пунктів пропуску на кордоні з Білоруссю. Про це пише Белта. Я ж написав у телеграм-каналі про це наступним чином. Just Business. Їм війна в Україні теж не дуже болить, хоча багато вони про це говорять. А от торгівля з Білоруссю дуже важливо. Та, чесно кажучи, і поляки повідкривали вже пункти пропуску з Білоруссю. Товар рухається в обидві сторони, ну а звідти він рухається і до Росії. Ну тепер, друзі, трішки детальніше про сам план, що про нього пише західна преса, що я знайшов цікавого, щоб вам повідомити. Мирний план Сполучених Штатів Америки передбачає відмову України від НАТО і миротворців, принаймні на кілька років. Про це пише видання Wall Street Journal. Саме тому ми не чуємо від коаліції так званих рішучих, охочих, ну, взагалі спритних, як їх там назвати ще, про розміщення в Україні їхніх військ, навіть після завершення або, скажімо так, замороження російсько-української війни. Видання пише, що в обмін на це Вашингтон очікує від Москви гарантій ненападу на Україну та інші європейські країни в майбутньому. Співрозмовник агентства повідомив, що також Трамп не вважає метою повернення Україні всіх окупованих територій. Ну а The Telegraph пише, ну взагалі, як на мене, цікаве повідомлення, я поки що в нього не вірю, що Росія платитиме, мовляв, Україні за окупований Донбас згідно з новим планом Трампа. За даними джерел The Telegraph, йдеться про принцип гроші за землю, хоча розмір цих виплат поки невідомий. І зазначається, що план Трампа передбачає збереження нами, Києвом, юридичного контролю над окупованим Донбасом, але фізично Україна буде вимушена покинути ці території. Ну, тому і план попередній, про що пише ен бі сі News, план миру Трампа, план миру Сполучених Штатів Америки та Росії, він дуже попередній. Допитували про цей план і канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. Його запитували про постачання далекобійних ракет Україні, він давно це обіцяв, ну і в тому числі запитали про план. Що він каже про ракети? Він підтвердив, що Україні будуть надані системи ракет дальнього радіусу дії, хоча й відмовився надати деталі щодо кількості та термінів такої передачі.
На запитання про небажання Німеччини постачати Україні крилаті ракети великої дальності «Таурус» раніше, Мерц відмовився надати деталі, назвавши такий підхід тактикою для посилення тиску на Росію. Він також висловив сподівання, що лідери Європейського Союзу наступного місяця досягнуть угоди про використання заморожених російських активів для надання фінансової підтримки Україні, що також для мене є доволі сумнівним. Щодо повідомлень про те, що адміністрація Трампа за кулісами працює над мирним планом з Росією, Мерц не дав жодних подробиць, але сказав, що не очікує значного прогресу найближчим часом. Не вірить він у припинення війни. Швидке, про що писало Політико, мовляв, до кінця цього тижня взагалі буде досягнуто угоди про припинення вогню. Також ще додам про те, що вчора Financial Times писало про те, що нібито у цьому мирному плані є пункт, аби Україна офіційно визнала російську мову другою державною. Також будуть говорити про церкву, але я не поспішав би, друзі, зараз робити однозначні висновки, які пункти будуть прописані в цій угоді. Що я бачу і що можу точно вам сказати від себе, що дійсно Україну будуть примушувати і створювати для цього умови залишити Донецьку та Луганську області повністю. На рахунок Херсонської та Запорізької, ну, звісно, такого не буде. Херсон і Запоріжжя ніхто під контроль росіян передавати не буде. А от лінія фронту там справді може бути заморожена. Інші ж політичні питання, швидше за все, будуть віднесені вже до поствоєнного періоду, адже вони потребуватимуть ухвалення в парламенті на законодавчому рівні. І там будуть ще ті баталії. І тепер, друзі, на завершення вам кілька новин ще зі Сполучених Штатів Америки, оскільки внутрішня політика США дуже для нас важлива, адже від неї буде залежати і подальша підтримка України. Я вам розповідав про те, що рейтинг Дональда Трампа падає, а він стоїть фактично на порозі нових виборів, переобрання повного складу Палати представників та частини Сенату. І якщо буде таким самим темпом він втрачати рейтинг і надалі, то уже в наступного року Трамп втратить можливість ухвалювати закони в Конгресі, які йому важливі. Поки що ж він бореться із цим рейтингом, точніше з його падінням, і вирішив все-таки підписати закон, що зобов'язує Мін'юст оприлюднити документи у справі засудженого за скандальні сексуальні злочини покійного фінансиста Джефрі Епштейна. Ймовірно, Трамп вирішив для себе, або точно знає, що там нічого не буде такого, що може його скомпрометувати. Генпрокурорка США Пем Бонді під час прес-конференції підтвердила, що Мін'юст оприлюднить матеріали, пов'язані з Епштейном, упродовж тридцяти днів, як того вимагає закон. Ну а Маск засвітився на одному із віп-заходів. Вперше після публічних суперечок із Трампом щодо політики та соціальних мереж Ілон Маск був запрошений до Білого дому. Він взяв участь у державній вечері на честь кронпринца Саудівської Аравії Мухаммеда бін Салмана.
Присутність Маска, пише преса, серед політичної та бізнес-еліти США вже підігріла чутки про можливі нові домовленості та вплив мільярдера на політичні процеси, особливо у контексті дискусій про технології, енергетику та міжнародні відносини. На цю хвилину, друзі, всі новини. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте. Підписуйтеся, хто не долучився до каналу. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!